Привіт, друзі, всім! Ви на каналі Ірина Цимбал. І ми сьогодні маємо 31 грудня, предноворічний день. І сьогодні у мене таке настроєння з утра. Я вирішила приготувати собі шакшуку на сніданок. Інгредієнти: перчик заморожений, помідора, два яйця і зелена цибулька. Так, і цибульку я жарю отаку, так? О, запотіло. Зараз ми кинемо всі ці інгредієнти і будемо смакувати зранку шакшукою, адже це не сезон. Але у мене сьогодні такий настрій. Хочеться чогось овочевого, такого, ну, такого салатного, гарячого салатику. І так, друзі, всі наші інгредієнти скидаємо разом. І так, друзі, наші овочі підсмажилися. Тепер викидаємо сіль, перець і приправки. Все перемішуємо. Місце для яєч. І так, легенько раз. Два. І так, тепер треба закрити кришкою, зробити маленький вогонь і дати оцій всій страві приготуватися самій. Більше не колотити, нічого не солити, нічого не робити. Так що закриваємо кришкою, маленький вогонь ставимо і йдемо в ванну чистити зуби. Так, маленький вогонь. Так, друзі, до зустрічі. І так, друзі, моя страва шакшука моя готова. Тепер акуратненько беремо ось так от і перекладаємо в тарілочку. Друзі, посипаємо зеленою цибулькою нашу страву. І так, друзі, мій сніданок готовий. Всім бажаю гарного новорічного настрою, гарного проведення часу на Новий рік і також гарних новин і гарного і позитивного 2025 року. Хочеться миру, хочеться щастя, здоров'я всім бажаю. І щоб ми всі жили щасливо, побачили перемогу. І так, я зараз буду снідати і йти на роботу. Всім гарного, гарного настрою. Підписуйтеся на канал, заходьте до мене. Будьте щасливі та здорові!